Друзі, всім привіт! Кінець листопада. У нас вже випав перший сніг, який майже розтанув, і випала нагода в мене здійснити невеличку мрію рибацьку. Сьогодні я на озері з Ямагою буду намагатися спіймати окуня. Основною приманкою будуть раки, ну а там подивимося. Всім приємного перегляду, далі я розповім по ходу відео. Погода, м'яко кажучи, не дуже. Зараз десь нуль градусів. Дощик, але це він вже майже закінчився. І доволі таки сильний вітер. Але далі у нас за прогнозом морози, тому можна і пролетіти зовсім з рибалкою на спінінг. Тому рибачимо як є. Зараз рачок два і вісім дюйма на трьох грамах. І пробуємо спіймати. Є перший. Нема. <laughs> Але покльовка була. Так. Сподіваюся, я його знайшов. О, майже втопився. Ух ти. Це може щука бути. Добряча клювака була. А може і коропчук бути, чесно кажучи. Якщо коропчук, то навіть не знаю, куди його виводить. <laughs> Прикол. А треба спочатку побачити, що там. Потім будемо думати, куди і що робити. Може, гарний окунь. Так, що у нас тут? А, щучка. А я окунь. Ще щось там.
На нуль двадцятому флюріки. На таку малесеньку приманочку. Іди сюди, без свічок. Так, надо. Треба, треба, треба десь тебе узяти. Друзі, отака ось щучка. Я не знаю, в районі кілограмчика. На таку малесеньку приманочку. Скільки тут? Півтора дюйма. Клюнула. Чесно, поки тягнув, думав, що можливо це вже й коробчук, бо я ловив тут коробчука. Вона не билась так, як зазвичай щука б'ється. Але це все ж таки щучка. Тепер треба окуня спіймати.
Друзі, от і підійшла до завершення ця риболовля. Частково вдалося мені виконати свою мрію. Спіймав я щучку, сфотографував на снігу. Ідея була, звісно, трошки не такою. Хотів спіймати з десяток мирних таких окунців і зробити ж фото на снігу. Але не сьогодні. Більше трьох годин прокидав, перебирав приманки. Дві якихось невнятних клюваки було. І на цьому все. Не знаю, можливо, я не підібрав ключика, можливо, він взагалі сьогодні не клює. Таких, можливо, дуже багато, це рибалка. Якось так. Так що з вами побачимось уже в наступному відео. Всім дякую, хто додивився до кінця. Пока-пока.